А після втрати е, я не можу переступити, ну, через ем, інше. І ні, я не вважаю е, наступні стосунки після втрати чоловіка на війні, я не вважаю зрадою, тому що це був неймовірний досвід. Е, І я б погодилася пройти знову з Сашею цей шлях, знаючи, що він загине, але я б погодилася, тому що такою щасливою я і таким щасливим він, ну, напевно, не були е, за все своє життя. Це от як другий подих, як другий шанс. Е, Зараз можу почати плакати, не хочу на цьому довго е, зупинятися. Е, І ми потрібні були один одному. Е, Я наче розквітла, е, він змінився, його не пізнавали друзі, близькі. Ну, оцей закоханий юнак, це оцей брутальний Олександр Віталійович, там, директор фірми, все. А він насправді був захо- закоханий. І, ну, він говорив: "Я сам собі заздрю".